Гумореска «Петрик і килимок» розповідає Малінчик Єлизавета. Татко нам купив комп'ютер і килимок для мишки. Петрик взяв той килимок, подивився скоса трішки. Бабцю діда він спитався, що ж то за штука. У руках вертів, дивився, по столу постукав. Потім взяв до дива килим, тицнув носа кіцьки, але кіцьку не цікавить килимок для мишки. Як усе ж воно працює, думав наш хлопчина. Лиш під вечір здогадався, в чому то причина. Килимок у кут поклав, не спить, чекає нишком. Ну коли ж урешті зловить цю хитрущу мишку?